Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 6 березня 2024 року, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки ухвалила великий пакет із шести законопроєктів, які стосуються фінансування уряду на 2024 рік. Нагадую, що це необхідно було схвалити до кінця 8 березня 2024 року з метою уникнення шатдауну для частини уряду. Далі говориться про те, що таке голосування проводилось за процедурою призупинення дій правил, і щоб цей законопроект був ухвалений, необхідно було набрати 2/3 голосів від складу Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Власне, все вийшло в цьому контексті, і результати голосування були наступні. 339 конгресменів підтримали цей законопроект, пакет щодо фінансування уряду. Проти 85 конгресменів, присутні 0, не голосувало 8. Якщо ми візьмемо по партіям, як відбувалось голосування за цей законопроект, то результати такі. Республіканська партія 132 конгресмени підтримали ініціативу, проти було 83, не голосувало четверо. Демократична партія 207 конгресменів підтримали пакет фінансування, проти було двоє конгресменів, не голосувало четверо. І тут ми знову ж таки констатуємо, що цей законопроект, так, він був підтриманий двома партіями, демократи дали більшу кількість голосів, аніж республіканська партія. І коротко знову ж таки нагадаю, що цей пакет має профінансувати в 2024 році такі частини уряду, як Департамент сільського господарства, управління з харчових продуктів та ліків, Департамент торгівлі та юстиції, Департамент енергетики та водного господарства, Департамент внутрішніх справ, Департамент військового будівництва та у справах ветеранів, а також Департамент транспорту та житла. Тепер цей законопроект, наскільки я розумію, має ще схвалити Сенат, але поки що я ще не знаходив інформацію навколо того, чи він був схвалений станом на зараз, бо це відео я формую 7 березня, а Палата прийняла законопроект вчора 6 березня. І, власне, далі він має піти на підпис президента США Джо Байдена.
Тепер до 22 березня 2024 року Конгрес Сполучених Штатів Америки має завершити роботу над іншими шістьма законопроектами, так, які також стосуються фінансування уряду, і таким чином завершити цю велику епопею з формуванням фінансування уряду на 2024 рік. Фактично з жовтня 2023 року пройшло 5 місяців, як, власне, розглядалося це питання і велись такі тривалі переговори навколо того, як, власне, має виглядати це фінансування. Цей прогрес, він достатньо позитивний в тому плані, що попередньо у Конгресі говорило, що як тільки буде ухвалене фінансування уряду, далі Конгрес може перейти до розгляду питання щодо ухвалення допомоги для України. Тому тут наші інтереси є достатньо вагомими в контексті прийняття фінансування уряду США на 2024 рік, так, для того, щоб вони якнайшвидше змогли перейти до нашого, знову ж таки, питання. Тому будемо далі, власне, слідкувати за тим, як Конгрес буде ухвалювати другу частину фінансування уряду на 2024 рік і скільки часу вони на це, власне, витратять. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!